Та сама студія, та сама я, ті самі двадцять чотири години. Новий Дональд Трамп. Ви скажете, та який же він новий у свої сімдесят дев'ять років? Путіну он сімдесят три, і ми кожного дня заходимо у відповідний телеграм-канал, щоб побачити заповідне «Путін склеїв ласти». Але давайте уявимо, що Дональд Трамп – це айфон. Так от цього тижня він отримав оновлення, і ця версія нам однозначно подобається більше, ніж попередня.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, просто біля їхніх берегів. Тому нам не потрібно, щоб ракета летіла на вісім тисяч миль. Вони не граються з нами в ігри, і ми також не граємося з ними. Ми постійно проводимо ракетні випробування, але, як я вже сказав, у нас є ядерний підводний човен. Нам не потрібно стріляти на такі відстані. І, до речі, я не вважаю доречним, що Путін робить такі заяви. Йому варто було б завершити війну, яка мала тривати лише один тиждень, а тепер наближається вже до четвертого року. Ось цим йому й слід зайнятися, а не випробуваннями ракет.
І о диво, у Путіна відразу заговорили про те, що готові, готові прийняти план Трампа. У Трампа заговорили, що всі російські посланці не більше, ніж звичайні пропагандисти. А в Україні, що за сім, максимум десять днів ми можемо підготувати остаточний мирний план. Але навряд чи це те, чого чекають на Росії. Тож, розпочнемо з того, що, виявляється, ядерка не завжди працює як палиця, якою Путін розмахує перед Європою і Сполученими Штатами. А точніше, вона працює як палиця, але інколи б'є не по страху Європи, а Путіну по голові. От цього разу вийшло саме так. Я нагадаю, що у неділю, двадцять шостого жовтня, Росія у властивій їй манері заявила про випробування ракети дев'ять ем сімсот тридцять «Буревісник», яка, як стверджують у Москві, може пробити будь-який захисний щит. Випробування відбулися на новій землі і, як ви розумієте, були сигналом для США, що Путін в позиції сили. Але ця карта була побита Дональдом Трампом. У нього, походу, джокер. І тому треба було вигадувати нову історію. І придумували ж ту історію всі, хто тільки можна. Рот Путіна, той, що з говорящими усами, Пєсков, видав, що у випробуваннях буревісника немає нічого такого, що може напружити відносини між Москвою і Вашингтоном. Ба більше того, заступник міністра іноземних справ Росії Рябков сказав, що Росія заздалегідь повідомила США про проведення навчань стратегічних ядерних сил і що вона завжди діє строго у рамках двосторонніх ось цих угод зі Сполученими Штатами. І що Росія, попри все, чекає від США відповіді щодо відновлення авіасполучення. Але прогресу, кажуть, з цього питання поки що немає. Як і у всіх інших питаннях. Бо інший рот Путіна, той, який Соловйов, я нагадую, в ефірах використовував трохи іншу риторику.
Як це можливо? Що ж, припустимо найгірший варіант. Ми працюємо в абсолютній ізоляції. Так?
Що ж, ми будемо, ми продовжуватимемо бути в умовах.
Ні, ну просто нарешті перейдемо на інші види зброї. Нарешті ми вдаримо щосили.
Ось у чому справа.
Нарешті ми перестанемо тут грати, а зробимо це тут. І нарешті, давайте просто зметемо все з лиця землі і заспокоїмося.
Що стосується озброєнь, то це дійсно дуже важлива річ, тому що якщо «Орешник» – це те, на чому ви наполягаєте, то це дійсно Париж, Лондон і все інше. Це Вашингтон, Чикаго, Сіетл, Лос-Анджелес.
Ми можемо зробити це так. І так, пум, і в Києві. Облетіти кілька разів не від нас, і не від нас. Хто звідки?
Ну, кому це сподобається? Тому мені, на відміну від Лаврова, цілком зрозуміло, чому Трамп змінив риторику. Раніше, за його словами, адміністрація президента США виступала за більш ґрунтовний підхід до вирішення військових дій. А зараз виступає за те, щоб досягти припинення вогню якнайшвидше. Тому Лавров вважає, що всі зміни, ну ось ці трансформація Трампа, начебто відбулася під тиском Європи. Тобто вчорашня загніваюча і слабка Європа раптом стала такою могутньою, що натиснула на бідолашного Трампа, щоби той натиснув на Росію. Щось не сходиться. А знаєте, що не сходиться? Те, що, можливо, кінь Лавров забув сказати, що такі метаморфози в Сполучених Штатах почалися після його продуктивної телефонної розмови з Марко Рубіо двадцятого жовтня. Настільки успішною, що після нього Трамп скасував усі заплановані зустрічі з росіянами. Деякі ЗМІ, що цитують главу М З С Росії Лаврова, кажуть, що почули в його словах, що нібито Путін готовий прийняти концепцію США щодо України. Пишуть про це в контексті і заморозки лінії фронту, і, в принципі, ну давайте так, насправді мають аргументи для цього, але є нюанс.
Справа в тому, що дійсно риторика Кремля змінилася в певний момент. Ми повинні це визнати. Я не випадково говорю про Дмитрієва. І я тут підтримую позицію колег, і я про це говорив. Вони намагалися затягти Трампа в переговори. Мовляв, дивись, ми погоджуємося на лінію фронту, давай ми будемо про це говорити, але з урахуванням позиції, вимог, які ми висували раніше, ми готові зупинитися, але, що сказав Дмитрієв? Русскоязичне населення, навіть говорив, русське населення, яке проживає на території України, території і так далі. Тобто тут залишалося. І це була справді поступка, друзі. Ну, це треба визнавати. Втім, це не допомогло, тому що вони як хотіли. Ми про це говоримо, але війну не зупиняємо. Що сказав Трамп? Є лінія фронту.
Ви зупинилися, пішли додому, а потім ведіть переговори хоч сто років про те, яку угоду ви підпишете колись. Отак виглядає позиція. Це те, про що і ми сьогодні говоримо. Це українська позиція. І єдина відмінність була в тому для росіян, що вони хотіли зробити так, аби лінію фронту можна було рухати в процесі цих переговорів, які могли б тривати сто років. Тобто війна тривала, ми, ну ми ж переговори проводимо. Не працює. Це вже не працює. Тому вони відкочують сьогодні назад.
Ну і що ще більш цікаво, всі дії, слова Росії останнім часом коментує виключно Лавров. А що з Путіним? При цьому ж важливо розуміти, що йдеться не про нові заяви, та, а про розмову Путіна і Трампа ще на Алясці. Тобто, за словами Лаврова, тоді президент Росії нібито підтвердив готовність до завершення війни в Україні на основі американської концепції, яку в Москві е, з собою завжди возить спецпосланець США Віткофф. Сторони домовилися взяти паузу, щоб обміркувати пропозиції, сказав Лавров. Тут же згадаємо слова не висловлювання Путіна, які були надруковані на цукерках, з якими Дмитрієв катався по Штатах, а слова того ж таки спецпредставника Росії Дмитрієва на фоні введених Трампом санкцій, що Росію нібито влаштовує план Трампа. Але насправді він мав на увазі трохи інше. Ну, дивіться, він каже, що Росія не проти гарантій безпеки. Та, але, звісно, з їхнім правом вето. Про те, що вирішення конфлікту в Україні, конфлікту в Україні, та не війни Росії з Україною, можливе тільки при викоріненні його першопричин. А ми пам'ятаємо, що у росіян маразматичні першопричини, що Росію турбує НАТО, і Україна має стати позаблоковою і беззахисною. Ну і, власне, їхня позиція, вона не змінилась особливо. Вони просто використали м'якші формулювання, інші слова. Все.
І тут уже запитання, а що готовий буде запропонувати Кремль Трампу, щоб Трамп погодився? Бо е, це Путін хоче зустрічі, Путін її прагне. Кремль хоче зустрічі з Трампом, продовження переговорів. Трамп не поспішає. Він каже, ну, якщо ви вважаєте, що санкції лайно, я шість місяців почекаю. Нам, звісно, чекати дуже не хочеться. Нам хочеться тут і нині рішення, але, як ми бачимо, це все не дуже просто. Плюс до того, якщо раніше Росія, ну, вдало вибудувала діалог з Трампом, і Трамп займав проросійську позицію, вони сприйняли <clears throat> у Білому домі план Віткоффа як, ну, такий, що може бути реалізований, а він включав в тому числі і вивід українських військ із території Донбасу. Хоча, до прикладу, вголос це в Білому домі ніколи не говорили, але з коментарів, які лунають від президента, і вони лунають, України маю на увазі, вони, як правило, озвучувалися після зустрічі з американцями, ну, стало очевидно, зрозуміло. Росія це довела до Трампа, Трамп це взяв на озброєння, Трамп від нас цього вимагав. І коли ситуація переломилася, фактично Трамп представ на позицію по лінії фронту зупинятися. Ну, це дійсно в Кремлі визнали, але не публічно поразкою. Саме тому з'явився коментар Лаврова вчора дуже швидкий, що ні-ні-ні, ні, ви неправильно зрозуміли, ніхто про лінію фронту не говорив. Так та Дмитрієва за язик ніхто не тягнув. Це ж ви йому вклали в рота те, що ви заявили, що Україна погодилась на лінію фронту, то ще і тут брешуть, розумієте? Тому заяви сьогоднішньої Лаврова, і це всі розуміють, і в світі розуміють, це справді дипломатична перемога Трампа.
Ну а потім Лавров вирішив цитувати Трампа. Трамп сказав, нам потрібні гарантії, що зустріч з Путіним принесе результат. І Лавров тут же відразу каже, нам також, нам також треба гарантії, що зустріч президентів принесе конкретний результат. Ми до цього результату готові, каже Лавров. І за словами того ж таки Лаврова, під час попередньої зустрічі Трампа і російського диктатора в Анкоріджі Росія нібито підтримала низку ініціатив, які пропонував спецпредставник президента США Стів Віткофф під час візиту до Москви.
На Алясці Путін перепитав ще раз у Віткоффа, чи правильно ми зрозуміли його пропозицію. Він у присутності свого президента підтвердив, що наше розуміння правильне, і ми сказали, що готові на цій основі рухатися вже до оформлення остаточних домовленостей. Зараз ми досі очікуємо підтвердження Штатами тих пропозицій, які вони передали нам, і які ми взяли за основу.
При цьому, які саме це були пропозиції, нам з вами і досі невідомо. Але відомо інше. Дональд Трамп буде говорити з Сі тридцятого жовтня на саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї. <laughs> Сі буде, а з Путіним ні. Давно запланована була ця зустріч, і вона мало не зірвалася через нещодавне загострення торговельних війн між двома найбільшими економіками світу. І раніше цього місяця Китай оголосив про нові масштабні обмеження на експорт рідкоземельних елементів з міркувань національної безпеки. Я нагадаю, що Китай практично має монополію на мінерали, які мають вирішальне значення для виробництва багатьох високотехнологічних продуктів. У відповідь Трамп оголосив про стовідсоткові підвищення тарифів на всі китайські товари з листопада, але потім всі заспокоїлися, видихнули. Ну і, власне, здається, і США, і Китай зрозуміли, що потрібно говорити, тобто пом'якшити свої позиції і натякнули, що простір для переговорів залишається. Але обидві країни все ще звинувачують одна одну в ескалації, в подальших ринкових заворушеннях і так далі. Але не тільки про економіку будуть там говорити, а й про те, що Китай перестав підтримувати, щоб він перестав підтримувати Росію у цій війні. Що важливо, щоб вона якомога швидше завершилася. Звісно, тепер весь цей сирбор стає нам більш зрозумілим, чому так панікують на Росії і все коментують на Росії, щоби не втратити союзників, виходить. Хоча Не знаю, як Китай на це відреагує, але Індія вже відмовляється від російської нафти через санкції США проти Лукойлу і Роснефті. Індійські нафтопереробні заводи почали скасовувати замовлення на російську нафту після введення санкцій США. І, власне, про це зараз пише Reuters. А тим не менше, деякі ен пе зе вже скасували оплачені вантажі, побоюючись потрапити під обмеження. Банки відмовляються проводити платежі за підсанкційні поставки, а найбільший покупець російської нафти, компанія Reliance, оголосила, що буде суворо дотримуватися букви закону, тобто нових санкцій Сполучених Штатів. За даними Bloomberg, частина індійських держкомпаній все ж шукає якісь обхідні шляхи. Вони розглядають варіанти купувати нафту зі знижками у дрібних трейдерів і не пов'язаних з, безпосередньо з Роснефтю і Лукойлом. Але чи принесе це результати і чи забезпечить Індію необхідними ресурсами, поки невідомо. І ще один друг Путіна, Віктор Орбан, попри всі його заяви, що Угорщина шукатиме обхідні шляхи, скоро теж має стати на шлях виправлення. Єдине, що може Орбан ще друзів збере біля себе. Зокрема, зараз Угорщина кличе Чехію, Словаччину і хоче створити такий антиукраїнський клуб. Орбан таким чином будує коаліцію проти підтримки України. Політико каже, що Угорщина хоче об'єднатися з Чехією і Словаччиною, щоб сформувати в Європейському Союзі антиукраїнський політичний блок. Поки що до створення повноцінного союзу ще дуже далеко, але якщо проєкт Віктора Орбана, Роберта Фіцо і Андрія Бабіша відбудеться, він може серйозно послабити єдність всередині Європейського Союзу і, звісно, ускладнити фінансову та військову підтримку України. Фактично, це така, знаєте, спроба створити в Європі вісь Будапешт, Прага, Братислава, яка просуватиме проросійські інтереси і наративи під виглядом боротьби за національний суверенітет. І хоч як би Орбану не пропонували логічні виходи в Європі, в Україні, та, знаєте, російська голка, яка вросла йому під шкіру, все ж таки його не відпускає. Тому він продовжує стверджувати, що зустріч Путіна і Трампа відбудеться, і це буде в Будапешті.
Давайте розглянемо сценарій останнього такого великого мирного саміту. Він відбувся в Шарм-ель-Шейху, Єгипет, де було остаточно укладено мир на Близькому Сході, де сторони, включаючи американців, довго вели переговори, а потім у суботу оголосили, що угода буде підписана в понеділок. Ось так ми повинні це уявляти.
Ну і Б, це те, що нібито долю України мають вирішувати Трамп і Путін. Тобто він каже, угоду між Україною та Росією мають підписати в Будапешті, а США мають вирішувати майбутнє України.
У випадку з Україною і Росією миру, на його думку, можна досягти лише за участі зовнішніх сил. США чи Європа повинні домовитися з росіянами, пояснив Орбан, додаючи, що лідери Є С мали би розпочати переговори з агресором і досягти європейсько-російської угоди щодо системи безпеки в майбутньому вже от зараз, ну а бажано, як ми розуміємо, ще кілька років тому.
Європа не бажає вести переговори з Росією, що є катастрофічною помилкою. Американці ведуть переговори, і вони вирішуватимуть майбутнє України, питання безпеки Європи в угоді з росіянами. А ми, європейці, поводимося так, ніби нам це подобається, і ми будемо аплодувати.
Та що там Європа? Там навіть Трамп не хоче вже говорити з Путіним.
Чи є зараз якісь орієнтири щодо можливої зустрічі з Трампом?
Поки що жодних орієнтирів немає, але принципова готовність провести нараду, якщо вона буде заздалегідь напрацьована експертами, це залишається.
Зовсім ніяких? Але виявляється, що перед Новим роком точно нічого і.
Я не знаю. Ви пам'ятаєте, як швидко ми з Анкориджем домовилися?
А загалом мені подобається ця тенденція, знаєте, тенденція назвати речі своїми іменами. Коли ведуча сі бі ес News Маргарет Бреннан запитала міністра фінансів США Скотта Бессента, чи має рацію Дмитрієв, який заявляє, що американські санкції не вплинуть на російську економіку, Бессент каже, хто? Дмитрієв? Цей російський пропагандист? Навіть не цитуйте його більше. Та що там навіть Путін цього кур'єра з цукерками теж не захотів у себе приймати. Пєсков сказав, що особистої зустрічі не було, і вони просто поговорили по телефону. Получається, як і з Трампом. Але якщо серйозно, ми розуміємо, що краще було би використати томагавки, фламінго і там ще кілька українських технологій за один раз, щоб вплинути на Путіна, але ми знову обираємо довгий шлях. На цьому довгому шляху мені і нашим силам оборони потрібна буде ваша підтримка. Авто для сто п'ятнадцятої О М Б Р потребує вашої гривні, а я потребую нашої наступної зустрічі. Звісно ж, за двадцять чотири години.